Англійський, так? Так, розкажи, що, чим ти прийшла поділитися?
Тихо.
По-перше, я хочу всіх привітати, моїх дорогих братів і сестер. Я дуже рада, що я можу стояти зараз на цьому місці і поділитися з вами тими чудесами, які Господь продовжує робити в моєму житті. Я б хотіла назвати коротенько свій досвід. Як Володимир Іванович спитав мене, це назва проповіді, я кажу, ні, досвіду.
Ви будете час від часу бачити, як Людмила буде класти мені руку.
Благо...
Це так, заспокойся, пастор, я недовго.
Якщо, то я знаю, як вийти з цієї ситуації.
Добре, добре.
А благословляючих тебе, благословлю. Ви всі читали цей вірш, і я хочу сказати, що він діє. А, і те, що сказав Бог в своєму слові, воно живе. Ну, я розпочну свій досвід з того, що хочу підтримати ваших рідних, близьких, братів і сестер, які зараз знаходяться за кордоном, які вимушено виїхали, можливо, заплановано виїхали, яким зараз там, якщо ви думаєте, що легко, то я скажу, на початку зовсім легко. В мене є досвід проживання за кордоном п'ять років, і за цей період я пройшла такий гарний шлях. Саме перше, що хочу вам сказати, я ніколи не хотіла жити за кордоном.
Ладно, ми повірили. Добре, хорошо, йдемо далі.
Я ніколи не намагалася виїхати за кордон. Я працювала на телеканалі «Надія», я була режисером, мені ця робота, дякую, <laughs> мені ця робота дуже подобалася. Володимир Іванович, подобалася?
Так, дуже.
Подобалася. Ми разом, ми разом працювали.
Так.
Мій чоловік Степан вів такий заробітницький спосіб життя, їздив на декілька місяців за кордон і повертався в Україну, і йому дуже подобалось тут жити. Але настав момент, ми жили в родичі, коли нам потрібно було своє житло. Я скажу чесно, що придбати житло у нас було реальна можливість три варіанти. І одного разу я підійшла до Володимира Івановича з чоловіком і сказала: будь ласка, помоліться, тому що нам потрібно купувати житло, коштів не вистачає, що нам далі робити, куди рухатися. Володимир Іванович помолився з нами, він просто нас вінчав з чоловіком, помолився, і ми пішли, вже перші два варіанти вже відпали, нам сказали ні, ми пішли за третім варіантом допомоги просити. І третій варіант нам сказав ні. А нам тут десь потрібно жити. Ми вже сім років були з чоловіком в шлюбі, немає. І ми вирішили ті гроші, які в нас були, накопичення, вкласти в, як то кажуть, будову фундамент. Ми їх вклали, чоловік знайшов хорошу роботу в Німеччині, яку йому обіцяли стабільну роботу, зарплату, все добре. Ми домовилися, що протягом півтора року ми будемо кожні три місяці виплачувати три тисячі євро. Ну, все нормально. Тому що ми там торгувалися, що не кожного місяця, там за три місяці можна якось. Уявіть собі, мій чоловік пропрацював три тижні, і йому кажуть, ти знаєш, що ти нам невигідний.
Тому що тут приїхали українці нелегали і в три рази, і в три рази дешевше, вибач.
Ще дешевше.
І він залишається без роботи. Він повертається, ми дивимося один на одного, вклали гроші, тепер залишився місяць, півтора тисячі євро знов треба платити, а, а вже нема. Ми подумали, і чоловік каже, ну що, мабуть, пора вже їхати разом кудись. І ви знаєте, ми спланували їхати, чоловік сказав, їдемо в Англію, я там ще не був, а ти вчила в школі англійську мову. З четвертого, з п'ятого по дев'ятий клас мої знання girl and table. І це все. Ну, поїхали. Ми збиралися купувати квитки. І добре, що я не купила, тому що перед самим від'їздом, за тиждень до від'їзду, я зламала ногу.
Я так розумію, люди, ти розповідаєш вже досвід поспіль, так?
Мені це потрібно.
Це так прелюдія, так? Вступ, хорошо.
Я зламала, я зламала ногу. П'ять тижнів чоловік за мною доглядав і не міг ніде працювати. Ми вже позичаємо гроші, квартиру перекривати. Мені знімають гіпс, і все-таки ми їдемо в Англію. Скажу вам чесно, мої родичі і мої друзі хотіли його спалити за те, що він мене з поломаною ногою тащив на заробітки. Ми позичили гроші де тільки можна було, приїжджаємо. І перша робота, ми під Лондон, ну, недалеко містечко від Лондона, нам допоміг е, Ігор Шовковський. Він нам знайшов житло, роботу. Перша робота, нас влаштували на склад.